Розумієте, що війна ведеться, власне, не за шматки території, війна ведеться за наші голови, за наші серця, за, за нашу свідомість. Відповідно, відповідно, тут нам теж треба брати участь і перехоплювати ініціативу в нашого ворога, який дуже підступний і дуже наполегливий в бажанні нас знищити.
Звичайно.
Тому з молоддю треба працювати, їх треба залучати. Чим більше їх залучимо ми, тим менше шансів, що їх залучить наш ворог. І от ми, власне, над цим працюємо. Наша бригада тепер вже і корпус Хартія, да, тому що ми зараз масштабувалися до корпусу.
Угу.
Це чудово розуміє наш командир, це чудово розуміє. І от наші хаби – це лише це одна із складових цієї роботи. Ми вже відкрили хаби у Львові, відкрили хаб у Франківську, зараз відкрили хаб у Києві, він починає працювати.
Так, так, так.
Всіх запрошую, до речі, на вулиці Руставелі. Зайдіть в інтернет, подивіться, Хартія хаб у Києві. Відкриваємо ближчим часом в Кривому Розі, ну і в інших містах. Просто корпус – це більше тридцяти тисяч бійців. Це бійці з усіх регіонів України.
Угу.
Із заходу України, із півночі, із півдня, і зі сходу. І, відповідно, нам дуже важливо тримати зв'язки з громадами, звідки наші бійці мобілізувалися.